Ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Ковалем Олександром Миколайовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер два, закінчив вище професійне училище номер двадцять. Працював на Укртатнафті. В нього залишились дружина і донька. Призваний на військову службу під час мобілізації першого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду головний сержант, командир стрілецького відділення стрілецького взводу. Загинув сьомого вересня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Ольгівка Курської області Російської Федерації.
Він виходив з таких ситуацій. І в Авдіївці, і в Новомихайловці, і в Єгорівці, де тільки вони були разом. Казали, що з ним нічого не случиться. Ну, був він сам на самій гарячій точці. І був першим. І був зі своїм командиром, вони були разом. Командиром завтра, ну, сховати. І були молоді хлопці з ними, а вони йшли перші.
Сашко прийшов саме спочатку, ми були в одному взводі. Тобто він, людина була отзивчива, дуже завжди допомагав, завжди відгукувався на прохання. Перші дні, коли приходилось заступати на блокпости тут, в Кременчуці, то Сашко відгукувався, заступав. Тобто він і на машині їздив, і заступав. Тобто, знаю, тому що ми, нам приходилось спати по дві-три години на добу. Постійно, постійно, постійно в русі, постійно робили, постійно. Тому це дуже така людина була, ну, чому найкращі залишають нас. Дуже шкода, дуже. Ніхто не очікував, ніхто.
Дружный, очень, ну как сказать, нет слов за него плохих. Хороший парень был.